Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому наша славна Україна зажурилась, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу рідну Україну гей, гей, розвеселимо. Я мрію, щоб закінчилась війна і ніколи такого більше не було.
Станом на кінець травня 2024 року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, в Україні загинуло 548 дітей. Щонайменше 1350 дітей та підлітків отримали поранення різного ступеня тяжкості. У більшості українських дітей порушено психологічний стан. Кожного дня ця невтішна статистика зростає, а психологи стверджують, реабілітацію потрібно починати просто зараз, доки не стало надто пізно. Якщо це не зробити, то через 10-20 років на нас очікує покоління травмованих дорослих, людей з різноманітними залежностями, жорстоких, в кращому випадку замкнутих та байдужих. І все це наслідки посттравматичного стресового розладу.
Діти – це діти. І, безумовно, ми розуміємо, що в наших дітей якесь не таке дитинство, як повинно бути. Вже більше 2 років є вже діти, які все життя живуть у війні, вони живуть і знають, що таке балістика. І я заходжу до нашого укриття і завжди питаю, як ти? Ти боїшся? Він говорить, ні, це балістика, я не боюся балістики. І це для мене дуже дивно, що дитина розуміє, що таке балістика, чого чекати. Є діти, які падають на ліжко, відкривають рота і чекають дуже такого гучного звуку вибуху. Це переважно діти-переселенці, які переїхали з тих областей, де вони мають досвід і бомб, і всього такого іншого. І, безумовно, після цього серце наливається кров'ю, обливається і плаче серце моє, тому що я бачу, що це діти, у яких не таке дитинство, яким воно повинно бути.
Завдяки внутрішній політиці української держави у галузі охорони здоров'я відтепер педіатри можуть допомагати не лише в питаннях фізичного здоров'я дитини, але й ментального. Діє програма mhGAP – глобальна програма для лікарів первинки, яка розроблена ВООЗ і впроваджується за підтримки Міністерства охорони здоров'я України. Масштабні навчання та тренінги відбуваються в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Ініціативи Олени Зеленської.
В рамках проекту фахівці Одеського національного медичного університету вже отримали відповідні міжнародні сертифікати.
Програма «Поширене ведення ментальних розладів» стосується не психіатрів. Тобто це можуть бути терапевти, хірурги, акушер-гінекологи, реабілітологи, психологи. Тобто керівництво mhGAP дозволяє лікарю, не психіатру, мати розуміння про ментальні розлади, про пропедевтику, діагностику, критерії і саме головне про протоколи ведення саме на первинній ланці.
Психологи та лікарі б'ють на сполох щодо випередження розвитку хронічного посттравматичного стресового розладу у дітей. 5 викладачів кафедри педіатрії номер 1 ОНМедУ, яка працює на базі Одеської обласної дитячої лікарні, також вже пройшли тренінги і отримали міжнародні сертифікати з надання первинної допомоги при кровотечі, хімічних отруєннях та опіках. Фахівці кафедри на циклах тематичного вдосконалення наразі передають свої знання здобувачам вищої освіти старших курсів, інтернам та лікарям.
Проблема посттравматичного стресового розладу розглядається нами як складова частина так званих психосоматичних захворювань, які присутні дуже широко, але зараз вони, психосоматичні розлади, доповнюються симптомами посттравматичного стресового розладу. На кафедрі ведуться і раніше проводились, і зараз продовжуються дослідження по оцінці психоемоціонального статусу і якості життя дітей з орфанними заболіваннями і дітей постраждалих наслідок бойових дій. І ми зараз працюємо над монографією разом з академіком Запорожаном Валерієм Миколайовичем, яка називається «Психосоматична медицина». І одна з глав, один із розділів цієї монографії буде саме посттравматичний стресовий розлад.
В клініці маленькі пацієнти повинні отримувати лише позитивні емоції, які скрасять період їх перебування в лікувальному закладі. Так вважає професор, доктор медичних наук, завідувачка кафедри пропедевтики педіатрії ОНМедУ Олена Старець.
Є така ініціатива Всесвітньої організації охорони здоров'я і ЮНІСЕФ «Лікарня доброзичлива до дитини». Наразі ця ініціатива стосується тільки пологових будинків. Це лікарні, в яких гарантовано те, що дитина буде цілодобово поряд з батьками, що мама правильно і вірно розпочне грудне вигодовування. І, на превеликий жаль, неможливо отримати отаку відзнаку «Лікарня доброзичлива до дитини» для лікарні, як наша, яка надає допомогу, не як пологовий будинок.
Але ми намагаємось робити все, щоб ми були дійсно лікарнею доброзичливою до дитини, де ми розуміємо права дитини. По-перше, право поважати її чувства і її емоції, де є чітке усвідомлення того, що дитина не повинна хвилюватися, що їй буде боляче. Ми повинні робити все те, що зроблять наші маніпуляції менш болісними. І ми за такими стандартами працюємо вже 10 років. Ми не робимо тут внутрішньом'язових ін'єкцій. Ми намагаємося знеболювати дитину. Ми розуміємо, що весь час перебування тут дитина повинна бути навіть у нашій палаті інтенсивного догляду, там вона перебуває з мамою, і мама може бути кращим заспокоювачем для дитини. Консультування батьків, ставлення до дитини як до індивідуума, який треба пояснити, з думкою якою треба рахуватися, спросити дозволу у дитини. Оце все ми розуміємо як стандарти нашої праці.
В дитячому відділенні університетської клініки ОНМедУ багатопрофільного медичного центру панує доброзичлива атмосфера, що робить лікарню дружньою до дитини. Навчаючи інтернів, викладачі кафедри вкладають в майбутніх педіатрів не тільки базові знання, особлива увага приділяється отриманню комунікативних навичок, що є дуже важливою складовою у формуванні висококваліфікованого спеціаліста. І поки наші захисники боронять рідну землю, українські лікарі рятують та допомагають повернути здоров'я майбутньому поколінню.